Тепер я звертаюся до співробітників української прокуратури, СБУ, судів. Згадайте, що в Конституції України є стаття 19. Згідно з цією статтею, державні органи зобов'язані діяти виключно на підставі закону. Є закон, є народ, який вам довіряє. І народ очікує, що ви будете діяти в інтересах народу, а не російської секти Дворкіна. А всі дії щодо скалькованих з російського сценарію переслідувань «АЛЛАТРА» сьогодні можуть вказувати на те, що серед представників правоохоронних служб і судової влади України є ті, хто діють не в інтересах народу, а ті, хто діють в інтересах секти Дворкіна. Інакше чому обвинувальна риторика в Україні буквально повторює ту, що в Росії? Те, що відбувається, це знущання з правосуддя. І це, на жаль, яскрава демонстрація впливу секти Дворкіна, що облаштувалася в Росії, на українські інститути. На підтвердження цих слів дозвольте мені звернути вашу дорогоцінну увагу на один відеофрагмент, який неможливо ігнорувати. У ньому Олександр Дворкін сам особисто визнає, у нього є агенти на території України, з якими він таємно підтримує прямий зв'язок просто зараз, у розпал військового конфлікту. Це не чутки, не припущення, це його власні слова, пряма мова.
Отець Олександр Кузьмін, як відповідальний секретар, ви можете сказати, а скільки зараз центрів, членів у РАЦИРС і як вони між собою взаємодіють?
Ну, більшість єпархій має у своїй структурі місіонерські відділи або відділи катехізації, і більшість єпархій, вони, звісно, ну, наскільки мені відомо, входять до РАЦИРСу. До того ж об'єднують і білоруські деякі центри, і на території України, так? Там Казахстан.
Ну, на території України було. Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти, ну, ось з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами. І, ну, зрозуміло, що вони зараз не можуть відкрито брати участь у роботі РАЦИРС, але натомість у нас в РАЦИРС також входить там, де дуже активний наш сектознавець, священник з Луганська. І раніше він був як асоційований член, тому що Луганськ не був членом Російської Федерації, але ось тепер він уже повноправний член, як теж громадянин Російської Федерації з території, яка входить до Російської Федерації. Так. Ну ось що стосується наших друзів, колег та однодумців з України. Ну, потрібно дочекатися вирішення всієї цієї ситуації, щоб наші контакти і взаємна робота відкрита змогла відновитися повною мірою.
Ви самі щойно чули. Дворкін особисто визнає, що підтримує зв'язок з адептами його секти в Україні. І саме вони, за його наказом, і організовують гоніння на «АЛЛАТРА». Там, де починають діяти послідовники його секти, там закінчуються конституційні права і починаються репресії. І вони скрізь ідентичні. Один шаблон, один почерк, один метод. Тому що це одна й та сама репресивна система міжнародної тоталітарної секти Дворкіна з екстремістською терористичною ідеологією, що і підтверджує кримінальне переслідування невинуватих волонтерів «АЛЛАТРА». Тому я сьогодні напряму звертаюся до представників в структурах України, причетних до переслідувань руху «АЛЛАТРА». Тим, хто замість здорового глузду і закону обрав виконання чужої волі. Ви не усвідомлюєте, що виконуєте наказ голови тоталітарної секти Олександра Дворкіна? Хто в такому разі зрадник вашої країни? Ті, хто рятують життя, ті, хто роками стоять на захисті миру, ті, хто ризикують собою заради безпеки ваших дітей, ваших батьків, вашої країни, або ті, хто сьогодні діють за вказівкою людини, яка перебуває в Росії та зміцнює свою тоталітарну секту, задіяну в злочинній діяльності. Ви справді готові підкорятися наказам Дворкіна, забувши про присягу, про Конституцію, про совість? Чому ви, представники української влади, захищаєте не інтереси народу, не інтереси людства, а активно переслідуєте тих, хто робить усе, щоб цей світ не рухнув? Тих, хто хоче захистити ваших рідних, ваших близьких, вас самих. Будь ласка, задумайтеся на хвилину та задайте собі це дуже просте питання. Чиї інтереси ви захищаєте? Тоталітарної секти Дворкіна. Це ті, хто, будучи самі втіленням найтоталітарнішої та найекстремістської сили, щоб відвернути увагу від власної сектантської природи, без жодного розбору вішають ярлик «секта» на всіх неугодних їм. Але вони пішли далі. Вони оголосили сектою всю Україну. Повністю усю країну. Кожен депутат, кожен громадянин, президент, у тому числі і ви, панове прокурори, слідчі, судді, і навіть ваші діти, усі, без жодного винятку, за їхньою божевільною логікою, сектанти. Згідно з їхньою риторикою, Україна – це секта, яку потрібно знищити. Це їхні слова, опубліковані на їхніх офіційних ресурсах. Ось реальні, а не сфальсифіковані докази. Вони вже заявляли: Україна – сектантська держава.
Це говорять саме вони, ці експерти, ці аналітики, ці богослови секти Дворкіна. Це риторика підготовлена для легітимації найжорстокішого насильства. Це екстремізм у чистому вигляді. І саме ці люди, саме ці адепти Дворкіна, російської тоталітарної, екстремістської, прорелігійної структури, яка відкрито бажає Україні зла, напали на рух «АЛЛАТРА» і активно здобувають собі інструменти впливу всередині самої України. Дайте відповідь на запитання: як таке можливо? Їхня мета — продовження конфлікту. Вони не просто згодні на війну, вони зацікавлені в ядерній ескалації. Вони ті, хто підливають масла у вогонь. Саме вони в розпал конфлікту публічно поширювали тези про необхідність ядерного удару по Україні. І сьогодні під диктовку цих людей нападають на невинних. Будь-який розсудливий юрист, поглянувши на матеріали справи проти «АЛЛАТРА», скаже: це не кримінальне провадження, це фарс, це фальсифікація. І ця фальсифікація має на меті політичне переслідування. І всі, хто беруть участь у цьому процесі, вони знають правду. І в СБУ знають, і в судах знають, і в поліції знають. Тоді виникає головне запитання: чому секті Дворкіна дозволено мати владу в Україні? У Росії це зрозуміло. Там вони впровадилися в систему. Але в Україні як це стало можливим? Хто допустив? Я звертаюся до всіх народних депутатів України і до президента Володимира Зеленського. Припиніть цю юридичну вакханалію. Адже на вас дивиться весь світ. І навіть тут, в Америці, ми ретельно спостерігаємо за цією справою. Те, що зараз відбувається, це чітка операція, яка говорить тільки про одне: таємні сили всередині України служать секті Дворкіна. І ніяк інакше це не пояснити ні з політичної, ні з людської точки зору. Волонтери «АЛЛАТРА» — це дійсно справжні герої, які, незважаючи на пекло, яке їм влаштували сектанти Дворкіна, незважаючи на брехню, цькування, арешти, суди, незважаючи на їхню зруйновану репутацію, незважаючи навіть на те, що їх переслідують руками тих, кого вони ж і захищають, вони продовжують боротися за життя ваших дітей, ваших батьків, ваших близьких, зокрема й за ваше життя. Чому досі немає реакції на те, що проти них відкрито сфальсифіковано справу? Чому людина, яка, будучи сектантом Дворкіна, діючи в інтересах РАЦИРСу, яка оббріхує справжніх героїв, героїв не тільки України, а й усього світу, має такий вплив на ваші служби, на ваше СБУ, поліцію, прокуратуру, суди? Чому?